Усім доброго дня! З'явилися у наявності планшети Lenovo Tab M вісім чотири на шістдесят чотири, є з L T E, є без L T E. Вони вже повністю налаштовані. Які тут завантажені програми, я вам зараз покажу. Із допоміжних програм тут встановлена програма Traffic Ban, програма Truck Parking Європа для пошуку парковок, програма NewPipe для перегляду YouTube без реклами, програма Quick Support – це для того, щоб я міг в цей планшет підключитися на віддаленому доступу і зробити якесь налаштування або оновити карти, якщо це буде потрібно. І програма CamSam Plus для камер і радарів. Які встановлені тут навігаційні програми, я зараз далі вам покажу. Перша програма — це програма igo Primo Skin Jack з актуальними картами України та Європи двадцять двадцять три Q два і актуальні бази камер і радарів. Наступна програма — це програма IGO NextGen Skin Pongo з картами також як і в iGo Primo двадцять двадцять три Q два і актуальними базами камер і радарів. Третя програма встановлена — це програма Sygic Truck. Тут завантажені карти України та повністю карти всієї Європи, тому що в цьому планшеті вбудованої пам'яті шістдесят чотири гігабайта, всі ці програми умістились на пам'ять приладу. Так що такі планшети є у наявності, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, відправлю новою поштою або зустрінемося з вами у Києві. У комплекті з цим приладом іде отакий чохол, зарядний пристрій, е, у двісті двадцять і ю ес бі кабель. Також забув сказати, тут встановлена програма Map to Geo, яка дає можливість переносити координати з Google карт на програму IGO NextGen та Sygic Truck. Як це робиться? Нажимаємо Google карти. Далі ставимо точку десь на Google карті. У нас з'являється кнопка «Поділитися». Нажимаємо далі кнопку Transfer to Other Map. iGo Israel вибираємо. І нам зараз програма показала цю точку на карті. З програмою Sygic Truck все робиться так само. Нажимаємо кнопку «Поділитися», Transfer to Other Map і вибираємо програму Sygic Truck. Sygic Truck нам показує цю точку, яку ми вибрали на програмі Google Maps.